Шановні гості, дозвольте від шендерівських майстринь уручити вам цей золотистий коровай.
Дороги іншої не треба.
Йдемо рідним селом, де панує тепле літечко, потопає воно в зелені, пишне, розкішне і таке рідне до болю. Щасливі крокуємо своїми вулицями. Батьківські садки зустрічають нас ніжним шепотом листя. Усе це наша Україна, наша Шендерівка. Тут ми народились і виросли. Тут уперше побачили синь українського неба і золоті розлоги пшеничних ланів. Тут вимовили найперші святі слова: мама, тато, Бог, Україна, хліб, любов, праця, віра. І сьогодні дочекалися славного свята Шендерівці 400 років. Мітинг, присвячений 400-річчю з дня заснування Шендерівки, оголошується відкритим.
Село моє рідне, у тихім розмаї я пісню веселу про тебе співаю. Лежить моє тихе село у долині, немов би сховалось, як пташка в калині. В зелених деревах хатини біленькі собі виглядають, такі чепурненькі, поглянеш навколо, аж серце радіє. Це ти, милий краю, це ти, моя мріє. Тут моя держава, тут моя родина, тут моя маленька, рідна батьківщина.
На наше свято завітали почесні гості. Голова Корсунь-Шевченківської районної державної адміністрації Іван Лукович Пустовіт. Голова Корсунь-Шевченківської районної ради Володимир Миколайович Рябошапка. Заступник голови районної державної адміністрації Тетяна Михайлівна Степанова. Начальник відділу культури і туризму районної державної адміністрації Михайло Константинович Волков. Керуючий відділом банку «Аваль» Микола Іванович Жарко. Свято у нас, шендерян, подвійне. До нас на гостину завітали і наші славні земляки. Розлетілись вони по ненці Україні і далеко за її межі. А сьогодні поспішали до рідного села, до отчого дому, щоб вклонитися щиросердно тій землі, яка дала життя, дала крила лету і з материнською теплотою спостерігала за звитяжними справами на благо батьківщини, на благо людства. З привітальним словом до виступу запрошується сільський голова Баланюк Василь Степанович.
Вельми шановні гості, дорогі односельчани, сьогодні нас зібрала урочиста і знаменна подія. Нашому рідному селу 400 років. Своїй появі село завдячує славним запорізьким козакам, а саме їх хороброму гетьманові Петру Конашевичу Сагайдачному, який заснував його ще на початку 17 століття. Село Шендерівка стало відоме на весь колишній Радянський Союз під час Корсунь-Шевченківської битви, яка ввійшла в історію Великої Вітчизняної війни як другий Сталінград.
На нашій землі йшли кровопролитні бої. Кожен клаптик землі був политий кров'ю солдат. Пам'ять про звитягу, героїзм, мужність радянських воїнів увіковічнена в граніті. Сюди ми приходимо у свята і будні, щоб низько вклонитись героям. У повоєнні роки жителі села доклали дуже багато зусиль, щоб відбудувати село, вдихнути в його життя свіже повітря. Їх трудові досягнення були належно оцінені. Нагорода, почесна грамота Президії Верховної Ради Української РСР. Та невблаганно збігає час. Змінився соціально-економічний устрій держави. Нині шендерівські землі обробляє СТОВ агрофірма «Злагода» та агрофірма «Урожай». Керівник Войтович Юрій Іванович. Людина добра, небайдужа до проблем села і їх жителів, спонсори у всіх наших починаннях. В нашій школі навчається 109 дітей. Колектив докладає немалих зусиль для виховання майбутнього покоління. В селі працює сільська амбулаторія сімейної медицини, будинок культури, відділ зв'язку, аптека, бібліотека, краєзнавчий музей. Як бачите, нам є чим пишатися. І щедра шендерівська земля з радістю вітає наших гостей та славних земляків. Нам приємно, що ви розділяєте сьогодні нашу радість, і хочемо побажати вам здоров'я, довголіття, нових звершень. Низький уклін вам!
Щасливі ми, що народилися на такій чудовій, багатій і мальовничій землі, у нашій славній Шендерівці. Тут жили наші діди і прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. 16 поколінь змінили одне одного за 400 років і збагатили наше село історичними подіями. Краплинка до краплинки збиралася історія села і пояснення щодо походження його назви. Що ж в імені твоєму, рідна Шендерівко? Краплинка перша.
Найпоширенішою серед шендерян є версія, що село заснував єврей корчмар Шендер і його дружина Ривка. Ось і вийшло: Шендер плюс Ривка дорівнює Шендерівка.
Краплинка друга.
Інший переказ говорить, що після чергового набігу татар, які спалили поселення, а жителів забрали в полон, на місці згарищ щедро виросло медоносне зілля шандра. Коли тут знову поселились люди, то і назвали своє село Шандрівкою.
Краплинка третя.
Ще один переказ, записаний краєзнавцем, що живе на Вінниччині. У його селі Шендрівка було розвинене ремесло шиндерство. Так і виникло село Шендрівка.
Так від цього слова шинду рендувати, ринду рендувати виникла назва Шендерівка. І ми її, є така версія, запозичили. Краплинка четверта.
Цікавий є переказ нашого земляка із Стеблева Івана Семеновича Нечуя Левицького. Він писав, що на цій землі є назвище сіл та урочищ зовсім німецькі. Нетрудно визнати у назві Шендерівка німецькі слова «Шендорф», цебто гарне село.
До слова запрошується поет-краєзнавець Станіслав Михайлович Двірняк.
Наш земляк, класик української літератури Іван Семенович Нечуй-Левицький писав: «От самого берега Росі на південь, де Канівський повіт межує із Звенигородським, починається такий рай, якого трудно знайти по всій Україні». От у цьому раю у XVI столітті, як пише енциклопедичний словник Єфрона і Брокгауза, і виникло поселення, яке дістало назву Шендерівка. У 1722 році в одному з документів говориться, що по смерті гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного його маєток було передано у власність Корсунського Онуфріївського монастиря. У 1708 році в селі споруджено першу дерев'яну церкву Успіння Пресвятої Богородиці. На 1741 рік в Шендерівці було 40 дворів з населенням близько 300 осіб. У 1807 році село отримало статус Містечка. Бурхливо розвивається торгівля. Через кожні 2 тижні по понеділках проходили ярмарки, по п'ятницях базари. У 1861 році містечко стає центром Шендерівської волості, що складалася із 17 населених пунктів. На 1900 рік тут проживало 5980 чоловік. У буремні 1917-21 роки через село проходили війська Директорії, отаманів Григорія, Нестора Махна, Денікіна, частини Червоної армії, щорсівці та будьоннівці. До 1724 року містечко залишалося центром району. Настала радянська доба.
Багатовікова історія Шендерівки – це літопис життя народу великомученика. Та найбільших втрат зазнала Україна в ХХ столітті. Узимку 31-33 років привид голоду вже стукав у двері хат наших односельчан.
Не звільняється пам'ять, відлунює знову роками. Я зітхну, запалю обгорілу свічу. Помічаю, не замки твердині, не храми, скам'яніли чорноземи. Потріскані стіни плачу піднялись, озиваються в десятиліттях, здалини, аж немов з кам'яної гори надійшли. Придивляюсь, Вкраїна, 20 століття, і не рік, а криваве клеймо 33.
Роде наш небесний, народе Боже неоплаканий, лики не ціловані, руки не перехрещені, прости, народе Божий, прости цю прокляту землю, цей милий рай, в якому оселився диявол. Усіх нас грішних прости, що мовчали, за упокій твій молебнів не справляли, поминальних свічок не світили, обідів за тебе не робили. Прости ж нас, роде наш замордований.
Минають роки, відлітають у вічність. Все далі відходять грізні й важкі роки Великої Вітчизняної війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто не шкодував своєї крові, свого життя. Кожен із нас поділяє думку, втілену у словах. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. І ми пам'ятаємо воїнів, які захищали нашу батьківщину від фашистської навали, і сивочолих ветеранів, в яких ще й досі не загоїлись рани. Пам'ятаємо тих, Пам'ятаємо тих, хто ніколи не повернеться. Цих років не померкне слава.
Покласти вінки до пам'ятника жертвам Голодомору та меморіального комплексу «Слава» запрошується академік Маніло Іван Іванович, поет, краєзнавець Станіслав Михайлович Двірняк, ветеран Великої Вітчизняної війни Жарко Микола Прокопович та учениця 6 класу Щербина Катя. За час свого існування Шендерівка втратила багато своїх синів і дочок, померлих наших предків, безневинно убієнних, які загинули в горнилах страшних воєн, репресій, голодоморів, від природних, історичних та життєвих катаклізмів, вшануймо хвилиною мовчання. Життя невпинне, воно продовжується і продовжується, розкидає нас доля різними шляхами, путями. Та сьогодні зібрала всіх разом, щоб відзначити славний ювілей нашого рідного села. Відкрити пам'ятний знак Шендерівці 400 запрошуються голова Корсунь-Шевченківської районної державної адміністрації Пустовіт Іван Лукович та голова Корсунь-Шевченківської районної ради Рябошапка Володимир Миколайович. Запрошуємо почесних гостей до слова.
Дорогі жителі Шендерівки, гості, шановні друзі, сьогодні дійсно велике свято в Шендерівці, святкуємо 400 років. Сьогодні історія, про яку говорили перш за все і ведуча, і пан Станіслав Двірняк, дійсно вона знаменита, яка походить з давніх давен і освячується не однією подією. Тут і в Велику Вітчизняну війну були жорстокі бої, І сьогодні поруч з нами обеліски, в яких лежать ті воїни, які не повернулися із тих боїв і загинули тут при визволенні села. Тому сьогодні ми свято чтимо пам'ять про них. Сьогодні, слава Богу, що ми започаткували такі святкування по нашій рідній Корсунщині, тому що кожне свято підтягує керівництво кожного села для того, щоб його окрасити, запросити дорогих гостей, запросити друзів на це свято, з ним розділити це свято. Тобто, тому і сьогодні і Шендерівка, ви дивіться, значно змінила свій вигляд. І будинок культури, і центр села. І сьогодні ми хочемо багато слів добре сказати про колишніх керівників. Перш за все, голів колгоспу. І особливо про Щербину Володимира Савича, який багато вклав праці, здоров'я у це рідне село. Сьогодні хочу багато слів сказати про бувших голів сіл, які теж разом працювали і робили все, щоб це село було красиве. Да, сьогодні змінились нові форми реформування на селі. Сьогодні прийшли власники, але слава Богу, що прийшли ті власники, які хочуть, щоб поля родили, це перш за все, і вони приносили користь на користь односельчанам Шендерівки і в цілому нашій Україні. Тому хочеться привітати вас із цим святом, побажати і надалі вам тільки сонячних днів, окраси села, і щоб гості, які приїжджали, завжди привозили тільки подарунки і добрі слова. І святом вас!
Шановні шендеряни, гості, дозвольте і мені від депутатського корпусу районної ради, від адміністрації поздоровити свято вас з 400-річчям заснування вашого села. І, враховуючи, що сьогодні свято, від імені адміністрації районної ради вручити для будинку культури ноутбук. Свято вас!
Шановні друзі, дозвольте мені від щирого серця подякувати нашим гостям Івану Луковичу і Володимиру Миколайовичу за цей чудовий подарок. І, по-перше, подякувати їм за небайдуже їхнє ставлення до проведення нашого свята, побажати їм міцного здоров'я, щастя, побажати їм, де б вони не були, людської долі. Хай дарує їм тільки безмежне людське щастя, невичерпану енергію, довголіття. Спасибі вам!
А зараз слово надається ще одному почесному гостю, керуючому відділенням банку «Аваль» Миколі Івановичу Жарку.
Добрий день, всі рідні шендерівчани. Що кажу рідні, тому що Жарко, Скорики або Сопілки – це шендерівці. Дуже приємно, що сьогодні зібралося не так багато, але є люди, котрі празднують своє славне 400-річчя нашого села. Дуже багато хочеться споминати, дуже багато хочеться сказати. Але немає цього часу. Хочеться вам побажати самого найкращого, що можна побажати людям, які живуть в прекрасному селі, щоб вам, як кажуть, везло по життю, як по домашньому, так і по сільському. Приємно те, що прийшли на хазяїва нові на землю шендерівську, що вже є краплини того, що допомагається, і сьогоднішнє свято допомагали зробити воно трошки краще. Хочеться спасибі сказати тим небайдужим шендерівчанам, мається в виду моєму, як кажуть, однокласнику Стасіку, котрий багато зробив для того, щоб оця дата прозвучала. Хочеться сказати спасибі і місцевій владі, і голові адміністрації, і голові районної ради, ті, котрі підтримали цю ініціативу, і сьогодні ми святкуємо це прекрасне свято. Було і 300 років, було і 200, але немає таких досок, немає пам'яток, що ці дати пройшли. Ще раз вас всіх, рідні, поздравляю з цим святом. Бажаю всіх найкращих побажань в житті людському. І хочу подарувати для будинку культури DVD, щоб дітки, як кажуть, розвеселялися і споминали, що така дата була.
Будуймо храм, духовний храм, щоб жили діти і онуки. Будуймо храм, щоб разом нам дійти до злагоди і злуки. Будуймо храм, високий храм над мирним небом України. Будуймо храм, щоб жити нам в одній згуртованій родині.
Зберімось разом, як на свято, і об'єднаймо почуття, бо нас немало, нас багато, тож розпочнім нове життя. Мітинг, присвячений 400-річчю з дня заснування Шендерівки, оголошується закритим.